Зараз заяву Лукашенко, що Україна вже нібито денацифікована, звичайно, прокоментували у Центрі протидії дезінформації України, зазначивши, що ці слова є сигналом, що Путін вже благає про перемовини, але він робить це через вуста вусатого диктатора. От що саме такі меседжі, путінські меседжі, закладені у слова е, Лукашенко. Але з іншого боку, Лукашенко е, говорить, дав інтерв'ю російському пропагандистському медіа, де назвав Росію величезною імперією, проти якої неможливо вести війну. І, е, за його словами, Росія сама нібито і не починала по-справжньому. Хоча що вона не починала? Вже давно вона почала, і навіть вже перенеслася Росія на територію України. І ще одне, про що говорив батька Лукашенка, це про те, що він готується піти у відставку. Точніше, не у відставку, а те, що він е, готується до того, що скоро його не буде на посаді президента Білорусі. Але де він тоді опиниться і хто стане на його місце?